Вітаю, друзі! Якщо б ви запитали середньостатистичного канадця два роки назад, що він думає про українців, ви б з великою вірогідністю почули б, що українці нормальні роботящі люди, українці допомагали відбудовувати е, Канаду, е, про щось там про війну в Україні, про те, що е, люди там е, десь якось страждають. Ну, взагалі, все було б дуже-дуже позитивно, і навряд чи б ви почули щось таке, якісь недосказаності чи якийсь негатив. Так? Якщо б ви запитали середньостатистичного цього ж канадця півтора року назад, що він е, думає про українців, то ви б е, з великою вірогідністю е, почули, що е, треба допомагати українцям, що там війна, люди страждають і все в такому руслі. Якщо б ви запитали канадця рік тому назад, що він думає про українців, то ви би почули би з великою вирогідністю, що так, людям важко, але вже було б більше таких нейтральних різних інтонацій, і канадці б почали просто вже роз, розмовляти з вами такими якимось там е, стереотипними фразами. Так? Е, що ви почуєте, якщо ви зараз спитаєте у канадця, що він думає про українців? Про це я розкажу в цьому відео, так я вам розповім на моєму власному прикладі. І це так дуже-дуже не те, що цікаво наблюдати, як змінюється відношення канадців до українців, так. Це не цікаво, це, я би так сказав, це дуже-дуже розочаровує ці зміни, але ми маємо те, що маємо. Так ось, що я вам хотів розповісти. Два тижні тому назад один з моїх клієнтів порадив мені поспівпрацювати з його гарним другом. Так? І він дав мені реферал, тобто він рекомендував мене до його друга по бізнесу. Ми, я домовився зустрітися з цим другом, приїхав до нього, ми почали спілкуватись, і тут він, він мені запитує: слухай, а звідки ти, в тебе ж акцент такий, хто ти такий, звідки ти? Ну і я кажу йому, я з України, я українець. І тут цей канадець, це чистокровний канадець, білий канадець, він трошки підзавіс, так, знаєте, десь на півхвилини, на хвилину. А потім видає мені, ну ладно, окей. А мій друг сказав, що ти нормальна людина і з тобою можна мати справи. І тут вже підзавіс я, <laughs> чесно кажучи. І таки запитую його, не зрозумів, що ти маєш на увазі.
Він мені каже, що якби в мене не було реферала від моєго друга, так, не було б рекомендацій, то на цьому би наше спілкування з тобою би закінчилось. Я не хочу мати з українцями більше жодних справ. Ну, ми з ним не в таких гарних відносинах, так, тобто ми бачили один одного, то був перший е, наша зустріч, після того на минулому тижні я з ним ще раз зустрічався, але в нас ще не такі відношення, щоб задавати питання, так, кудись глибоко лізти. І цей випадок, він мене дуже-дуже так неприємно вразив. І це саме чому я вирішив зробити серію цих відео про те, як українська вата позорить зараз українців і Україну у всьому світові. Так? Мені кажуть часто в коментарях, тобі що, робити нічого, оце от ти знімаєш, лучше б знімав би там про нормальні випадки і ще <laughs> щось таке. Та я би з задоволенням би не знімав би е, таких роликів, так? Якщо б це вже не почало касатись е, не безпосередньо мене. І я знаю, що це вже касається безпосередньо не тільки мене, а багато інших українців, емігрантів, які приїхали сюди задовго і які зараз на собі також відчувають це, це, е, це відношення, так, зміну відношення як до українців в цілому, так і до себе. Мені в цьому е, плані набагато легше, тому що я за ці роки, поки я тут в Канаді, я набудував собі гарну репутацію, і тепер мені е, трошки легше, так, з цим е, впоруватись. <laughs> Але тим українцям, нормальним людям, які зараз їдуть, так, які, у яких не було цих років на те, щоб доказати в Канаді, що вони нормальні люди, їм зараз все важче, важче і важче. І це саме чому я вирішив, що я не буду мовчати, я буду боротись з цією ватою, тому що вона зараз робить дуже-дуже погано сотням тисяч українців, нормальних українців, які мріють жити в нормальній країні, які, які хочуть жити в нормальній країні нормально, так? І це саме чому я вирішив робити ці відео. І я буду їх робити і далі, поки ми не зможемо побороти цю навалу. І не треба мені казати, що та ось скоро вже ця вата сама втикне, що Канада та інші країни їх самостійно перемілять і вони не витримають. Так, звісно, я, я в цьому впевнений на сто відсотків, що дуже скоро почнеться ісход цієї вати з Канади і з інших країн, розвинених країн, що їх просто будуть звідси потрошку виживати, видавлювати. Але, але поки вони поїдуть, вони вже наробили дуже багато проблем, так, вони вже спаскудили все те, що напрацьовували інші українці роками, все те, що напрацьовували українці тут десятиріччями, так. Вони кажуть, ох, українці відбудовували Канаду. Так, звісно, українці відбудовували Канаду, тому і відносились до українців в Канаді класно. Але це були зовсім інші українці, так? Це були українці, справжні українці, а не ця вата з українськими паспортами, яка зараз розлилась по а, всім різним країнам і позорить і Україну, і українців. Отже, якщо раніше, коли я зустрічався з людьми, я спокійно відповідав, що я з України, що я українець, то зараз мені вже треба думати, а чи варто говорити, що я <laughs> з України і що я українець? З цим хлопцем, з цим новим моїм клієнтом я, звісно, перевів все на шутку. Так, я сказав, що та, ну я вже тут дев'ять років, і в мене інший менталітет, не те, що у тих людей, які приїжджають зараз. Ми на цьому з ним і зійшлись, і нібито зараз у нас все непогано. Але, але цей момент, що зараз вже треба замислюватись, чи варто казати, що ти з України чи ні, він починає напрягати. І, і наскільки я знаю, я бачу це із особистих е, спілкувань з іншими е, українцями, емігрантами, він напрягає не тільки мене. І це не тому, що емігранти не люблять е, своїх співвітчизників. Ні, не, не, не тому. Я радію, коли приїжджають нормальні е, українці, я допомагаю нормальним українцям і з роботою, і з іншими питаннями. Мене нервують, і я не люблю українську вату, від якої ми їхали, і яка зараз наперла сюди. І я, і інші нормальні українці, ми будемо продовжувати боротись з цією ватою. Отже, я сподіваюся, що я відповів на ваші запитання, чому я роблю такі відео. А, сподіваюся, що це зрозуміло. Я сподіваюся, що всі адекватні українці, нормальні українці приєднаються до цієї боротьби з цією ватою. Я також сподіваюся, що всі нормальні українці поставлять вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей побачили це відео, якомога більше українців зрозуміли, чому в світі зараз йде такий негатив і від кого. Ну і я також сподіваюся, що наше суспільство нормальних, адекватних людей, нормальних, адекватних українців, які бажають добра українцям і е, добра Україні, по-справжньому бажають добра і українцям, і Україні, а не тільки декларують це е, а насправді все роблять тільки для себе, так, щоб їм тільки було гарно, також приєднаються до мого каналу і не забудуть підписатись на мій канал. Друзі мої, напишіть мені, будь ласка, що думаєте ви про це, чи стикаєтесь ви вже з таким відношенням до вас від місцевих, тому що ви українець, так, і тому що місцеві люди мають негативний досвід з українцями. До речі, як я і обіцяв, в одному з наступних відео я вам розповім, як вже починають тут навіть місцеві, е, і не тільки місцеві, е, вказувати українській ваті, хто вони є на самому ділі і де їхнє місце, і як вже українці починають спілкуватись тут з поліцією і за свого відношення, ватного відношення до життя і до інших людей. Так, я буду про це розповідати, і я буду е, показувати, як ці люди позоряться, позорять інших українців в Канаді і у світі. Е, друзі мої, я ще раз вам нагадую е, про те, що дуже важливо, щоб ви поставили вподобайки цьому відео. Е, мені буде дуже цікаво почитати коментарі від вас. І також нагадую вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!